Дев'ятий, десятий є.
Тут зібрався народ.
Восьмий.
Всі загони.
Сьомий.
Да, є.
П'ятий, шостий.
Є! П'яте, шосте — це наші.
Четвертий.
Сьогодні будуть загони співати пісні.
Третій. Другий.
Буде цікаво, так що дивіться далі відео.
Перший.
Доброго дня, Вербиченька! Всі люблять слухати музику, правда? Творити її. Пісня нас надихає, пісня рухає нам, відкриває нам нові почуття. Тож починаємо свята, а сьогоднішнє свято присвячено пісні. Отже, розпочнемо бурними аплодисментами. Отже, розпочнемо наше свято бурними аплодисментами з наймолодшими учасниками нашого свята дев'ятого десятого загону з піснею «Я сьогодні від'їжджаю! Зустрічаємо!»
Я сьогодні від вас від'їжджаю, хоронити ріднесенький край. Може, вернуся, може, не знаю. Ти, дівчина, про мене, може, не знаю. Ти, дівчина, про мене згадай. Згадай, що ми кохалися ми, твоє лише вигляда, чи повернеться зеленого лісу, чи покращить матусь.
Ну, по-всякому буде. Буде і гарно, і не дуже. Але старання є, це хорошо.
Учасниками нашого музичного марафону буде восьмий загін з піснею «Каділак» у виконанні Маслей Миколи та Бучевського Володимира. Зустрічаємо!
А це пацани рубають.
Зустрічаємо сьомий загін з піснею «Діти України». Привітаємо сьомий загін!
Називається «Рідна хата» пісня.
До світла тягнеться душа, немов до сонечка дитина, і тихо, тихо пісня лине, і серце сумне по дощах, дівчат по стежці я біжу, десь у садочку рідна хата, на щастя і тепло багата, я спогад серці бережу. Хата моя, рідна хата моя, тут я захищати покину, найрідніша.
Шостий, п'ятий загін з піснею. Пла- З піснею «Лиш вона» гурту «Плач Єремії».
А, вся банда. Валера, зачем тебе мяч, Валера? Ти знаєш цю пісню, Соня? Тоді тому сіли.
Я знаю.
Що ти знаєш? Ти не знаєш цю пісню?
Я вам зараз вірю.
Плач Єремії, ти знаєш? Ні. Тут то стоїте. Іди вставай тоді. А ти не в чорному, ти не в чорному, не йдеш нікуди.
Раз. Раз, два.
Лука, другу пісню, не цю, сідай. А мікрофон достане?
Раз, два.
У нас має бути дві пісні. Ця з гітарою «Плач Єремії», лиш вона. Ну і ще одна пісня. Побачите пізніше. Це наша дітвора. Вадим.
Повелося, я люблю її волосся, я люблю її легкі уста. Та невдовзі прийде осінь, ми усі розбіжимося по русифікованих містах. Сидітиме сумна, буде пити, не п'яніти від дешевого вина. Моє серце знов кричати. Кричати. Разом хлопайте. Е, Макс молодець і грає на гітарі. У-у-у! Красавці! Вова, ти що ховався там ззаді? Четвертий загін виходить. Четвертий загін, пісня «Обійми мене».
Третій загін з Піснею «Просто мені» у виконанні Яни Іванчак. Привітаємо третій
Не питай, де я був, коли тобі було так солодко, де я був, коли тебе таку незайману, підіймала вище неба, тільки сам на сам. Хіба не так? Просто мені так хочеться бути там, де ти, так хочеться жити в тебе у полоні, бачити, як тікають від мене сни твої долоні. Не питай, чи бувало так, що я не міг заснути сам. Я стояв і лиш дивився.
Лисенко Анастасії.
Другий загін. Не твоя війна.
Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни під вікном розквітали, що пісні волосся вплітала, тут волошки волосся вплітала, тут матусю сльозами прохала, що сорочку мені вишивала, тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Другому загону.
Другому.
А зараз запрошую з композицією Біг Бенд Тетяну Козак. Привітаємо!
I could wanna lie. I'm gonna take hold of you, 'cause I know you're there to take me all the way. You got me rocking the basketball. You got the little time to go. And I'm alive. We always got the light in this universe inside. The big, big bang. The big, big bang. The big, big bang. Some people like to talk, but I'm into doing what I feel like doing. When I'm the sky, so we take a walk down the street tonight. I better be the light of the sky.
The big, big bang, the reason I'm alive. We always got the light in this universe inside. The big, big bang. The big, big bang. The big, big bang.
Давайте всі його привітаємо оплесками ще раз.
Лікар. Старший лікар табору.
Емі Вайнхаус була лучша. Діти, маленька історія, тому що ви книжки не читаєте. Тараса Шевченка знаєте? У нього був такий друган, Гребінка. Павло, Євгеній Павлович Гребінка. Вони якось поїхали в село відпочивати, так як ви, у Полтавську область. І там цей Гребінка побачив дочку свого другана, її звали Марія. Він за ніч написав цей романс, який я вам зараз заспіваю. Потім цей Марію одружився, все було нормально, прожив ще чотири роки і бідняга помер. Ну, тоді така була медицина погана. Зараз би такого не сталося. Але романс цей найкращий російськомовний романс світу. Краще за двісті років не написав ніхто. І тому ви мусите його почути. Його трошки переробив Шаляпін, щоб була трошки цензура. Поїхали, так? Очи черные, очи жгучие, очи страстные и прекрасные, как люблю я вас, как боюсь я вас, знать увидел вас я в недобрый час. Скатерть белая залита вином, все цыгане спят беспробудным сном, лишь один не спит, пьет шампанское за любовь свою, за цыганскую Цыганочка, ты мне нравишься, поцелуй меня, не отравишься. Поцелуй меня, потом я тебя, потом вместе мы расцелуемся.
І таке буває.
Очи черные, очи страстные, очи жгучие и прекрасные. Как люблю я вас, как боюсь я вас.
А зараз, а зараз зустрічаємо дев'ятий десятий загін. Співаємо!
Друга пісня нашого загону. Це вам буде на завершення. Всі співають. А, банда! Банда! Ай, погнали! Не-не, Соня, витягни руки. Да, да, вставай з ними. Давай, давай. Ну! Давай! Вчили двадцять хвилин тому. Ну, от Саня взагалі не співає.
Давай, давай, Антон. У! Дуже погано чути було.
Дякую, шостий п'ятий загін.
Дуже погано.
А зараз на цю сцену запрошую четвертий загін.